Вітаю, Іро. Так, вітаю всіх, хто нас дивиться. Справді є що розказати, зокрема і курсові коливання, і також уже не перший тиждень ми говоримо про МВФ, про їхню допомогу Україні. Ось сьогодні про все це розповім. Розкажу і чи є реалістичним макропрогноз фонду з приводу України. Також обговоримо, які вимоги МВФ Україна має виконати в межах довготривалої програми підтримки. Про все це дізнаємося. І також розкажу, за рахунок чого вдалося отримати все ж таки вдвічі менший бюджетний дефіцит в Україні, ніж планувалося. Отже, розпочну із валютних питань. Цього тижня гривня продовжила все ж таки зміцнюватися відносно долара. Так, в середньому нацвалюта укріпилася ще на 30 копійок у деяких обмінних пунктах. Можна було побачити навіть рекорд. Вартість гривні досягла 36 гривень і 9 копійок за 1 долар. Серед причин такого зміцнення це значна міжнародна допомога, відсутність емісійного фінансування, тобто друку грошей. Також позитивно на курс гривні впливає і сезонний фактор. Нацвалюта зазвичай посилюється навесні. Також збільшилася дохідність і за облігаціями внутрішньодержавної позики. І крім цього, в українців є змога вигідно купувати долар через безготівкові депозити.
До кінця квітня таки має протриматися в цьому діапазоні 37-37,5, а далі залежить від знов-таки багатьох факторів і рівня експорту, і рівня золотовалютних резервів. Головні фактори, які спричинили укріплення гривни наразі, це надходження міжнародної фінансової допомоги. Нагадаю, зараз у нас на золотовалютних резервів, які включають в себе міжнародну фінансову допомогу від Світового банку, від Європейської комісії, від МВФу, знаходиться 31,9, майже 32 мільярди доларів. Це рекордний показник з 2011 року.
І все ж таки, попри певне пожвавлення, нам не обійтися без нестачі в державному кошторисі. Загальний дефіцит українського бюджету за січень, лютий та березень понад 220 мільярдів гривень. Натомість планувалося, що ця нестача становитиме 467 мільярдів гривень. Про це повідомляє прес-служба Мінфіну. За березень до українського бюджету надійшло 152 мільярди гривень. Це, зокрема, податки та збори. Також в Україні вдалося залучити майже 46 мільярдів зовнішньої допомоги. Однак цього все одно не вистачило, щоб покрити видатки. Тепер ми маємо дефіцит бюджету близько 42 або ж 43 мільярдів доларів замість 38, про які йшлося раніше. І економісти кажуть, що нестача бюджету все одно менша, ніж планувалося через підтримку партнерів.
Основним чинником, який вплинув на те, що дефіцит вдалося скоротити, фактичний дефіцит вдалося скоротити у порівнянні до планового показника, є те, що Україна отримує безповоротну фінансову допомогу, яка майже кожного місяця в досить таких суттєвих розмірах надходить до державного бюджету України. Тобто кошти гранти, тобто безповоротна фінансова допомога, вона надходить напряму в дохідну частину бюджету, тобто вона надходить до загального фонду державного бюджету і вона виступає фактично тими ж самими доходами державного бюджету. І тому ми, отримавши такі суми грантової допомоги, ми можемо сказати про те, що через оцей фактор, через оцей чинник вдалося зменшити плановий показник дефіциту до рівня 223 мільярда гривень.
А тепер про те, якою буде наша економіка найближчими роками. Міжнародний валютний фонд опублікував макропрогноз економічного розвитку України на наступні 5 років. Він розрахований на те, що бойові дії в нашій державі затягнуться і триватимуть ще один рік або півтора. Потім розпочнеться повоєнна відбудова. Так, цьогоріч ВВП України може зрости. Як зрости на 1%, так і впасти на 3%. А ось у 2024 році ВВП має зрости більше ніж на 3%, а вже через рік до 6,5%. Реальна заробітна плата, тобто заробіток без урахування інфляції, цьогоріч ще має впасти на 2%, а ось уже у 2024 році поступово зростати. Спочатку на 2,5%, а потім у 2025 і 2026 роках на 5% і в 2027 вже на 4%. Економісти пояснюють таку песимістичність прогнозу непередбачуваністю бойових дій в Україні, однак МВФ може в будь-який момент його переглянути.
Прогноз МВФ щодо зростання ВВП України досить стриманий. Я його оцінюю як консервативне зростання поступової економіки. Ці 2, 3, 5% щорічного зростання протягом 4 років, як ми бачимо в прогнозі МВФ, нам дадуть цифру, що десь на 180-190 мільярдів доларів ВВП ми вийдемо через 3,5 роки, тобто до кінця 2026 року. Тобто ми не дійдемо до цифри 200 мільярдів доларів ВВП, як це у нас було в 2021 році перед війною.
І згідно з прогнозом, рівень безробіття цьогоріч має знизитися до 20% замість 24%.
Наступного року він має становити майже 12%, а у 2024-му знизитися до 9%. Інфляція також має почати зменшуватися наступного року до 12% і до 5% у 2027-му. Економісти називають такий прогноз доволі реалістичним, а міжнародні резерви мають зрости майже до 45 мільярдів доларів до 2027 року. А ось іноземні інвестиції до 2024 року мають триматися на рівні 0,4% від ВВП, а вже у 2027 році мають зрости до 5%. А це, на думку експертів, досить небагато.
МВФ наразі дає там 4, 8 до 10 мільярдів доларів на рік прямих іноземних інвестицій. Це невелика цифра, це досить такий обережний прогноз. А я нагадаю, що за 31 рік незалежності Україна залучила всього 41-42 мільярди доларів прямих іноземних інвестицій. Тобто це невелика сума, а зараз ми потребуємо приблизно там 350 мільярдів доларів на відновлення зруйнованої інфраструктури, бізнесу, промислових компаній і відновлення житлового фонду.
І цього тижня МВФ оприлюднив вимоги, так звані структурні маяки. Їх Україна має дотриматися у відповідь на програму довготривалої допомоги, яку виділив фонд. Нагадаю, що ми вже отримали 2 мільярди і 700 мільйонів доларів від МВФ, і цьогоріч ще маємо отримати два транші по 900 мільйонів доларів. Отже, МВФ наполягає на виконанні 19 пунктів. Серед них відмова від фіксованого курсу Національного банку, повернення обов'язкового декларування майна для держслужбовців. Також Україна має ухвалити законодавство для посилення інституційної автономії спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Крім цього, нашій державі необхідно посилити банківський нагляд та відмовитися від друку грошей.
Неприпустимість подальшого емісійного фінансування бюджету України. Тобто ми розуміємо, що в минулому році міра, ну, коли Нацбанк фінансував державні видатки напряму, тобто це була необхідна міра і правильне рішення, але коли ми вже маємо значне міжнародне фінансування, то Нацбанк не повинен приймати участь в емісійному фінансуванні, тому що емісійне фінансування негативно впливає на все, і на інфляцію, і девальвацію, і на банківську систему. Тому, в принципі, це правильне рішення, правильна вимога.
І поки ми долаємо фінансові проблеми, спричинені війною, ворог зазнає впливу санкцій. Дефіцит російського бюджету за січень, лютий та березень 2023 року перевищив 4 трильйони рублів. Ця нестача більша, ніж річні очікування. Цікаво, що про це пишуть самі ж російські ЗМІ. Країна-терористка, щоправда, ще намагається продавати свою сировину Китаю та Індії, а також просить допомоги в нібито дружніх країн. Та чи врятує це її? Я поспілкувалася з експертами і ось дізнаємося про це далі. Із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну проти держави-терористки ввели безпрецедентні санкції. Це й обмеження на продаж російської нафти і газу, ембарго на експорт вугілля, заборона на золотовалютні операції та багато інших. Як наслідок, за 2022 рік ВВП країни-агресорки, за даними Світового банку, впав на 3,5%. Це хоча й не змусило РФ миттєво припинити війну проти України, та все ж значно знизило рівень життя всередині країни.
Те, що ми бачимо по російському бюджету, це відповідно збільшення заборгованості перед бюджетником, це розгляд питання щодо скорочення різних казенних підприємств, які фінансуються з федерального бюджету, це маніпулювання з місцевими бюджетами, тобто є така спосіб, є намагання також спосіб, спроба отримати добровільні внески від російських компаній.
Через санкції обвалилися цілі галузі промисловості. Виробництво автотранспорту впало на 44%, пральних машин майже на 50% і холодильників на 42%. Через тотальну мобілізацію кожне друге підприємство відчуває дефіцит кадрів. Тож, аби хоч якось втриматися на плаву, російське керівництво вдається до прямої емісії. А тут не обійтися без знецінення рубля, який вже по 80 за 1 долар.
Очікую я, наприклад, що в цьому році падіння ВВП буде на 7-8%, життєвого рівня десь приблизно на 10%, інфляція 14-15% і девальвація до 100 рублів за долар. А починали вони з 54, ну в два рази впаде рубль. І такі зміни, да, макроекономічні, вони в кінці року приведуть до суттєвого падіння будь-яких перспектив економічного розвитку.
Після запровадження межі цін на російську нафту країна-терористка змушена продавати свою сировину з величезним дисконтом. Йдеться про 40 або 50 доларів за барель, тоді як в Європі вартість становить 70-80. РФ намагається вийти із ситуації за рахунок торгівлі з Індією та Китаєм. Та ці країни користуються своїм монопольним становищем і теж купують російську сировину за безцінь. Це стосується, зокрема, і газу.
Ціни, які були минулого року, показали, що різниця між тою ціною, по якої купував Китай, і тою ціною, по якій, відповідно, купував Європейський Союз, складав 5 разів.
В 5 разів, відповідно, Росія продавала дешевше. По багатьом проєктам зараз ціна навіть нижче собівартості, тобто вона не покриває ті капітальні витрати, які були пов'язані з будівництвом трубою.
Запровадження розрахунків в китайських юанях також не врятує країну-терористку. У Росії справді є юані, якими Китай заплатив за куплену в РФ сировину. Так, Росія може придбати за них певні товари, але лише там, де приймають китайську валюту. В країнах Азії, Африки та Латинської Америки. Однак ці держави все одно не можуть забезпечити потребу Росії в новітніх технологіях. Також держава-терорист намагається продавати своє дизельне пальне до Туреччини, але ця країна споживає його в десятки разів менше, ніж це робив Європейський Союз. І тепер повертаємося до наших внутрішніх питань. Поговоримо про бізнес. У третьому етапі програми «Власна справа» перемогли 262 українці. Нагадаю, що це частина проєкту «Є робота». Переможці сумарно отримують від держави понад 62 мільйони гривень. Серед власних справ оптова та роздрібна торгівля, ремонт машин, харчування та переробна промисловість. Загалом кошти на відкриття власного бізнесу отримали 616 українців на загальну суму понад 146 мільйонів гривень. Вони мають створити 1400 робочих місць. Ось бачимо, що це такі економічні новини були протягом цього тижня. Можливо, не все так добре, як нам хотілося, однак вже маємо певний поступ, бачимо все ж таки укріплення гривні. І варто пам'ятати все ж таки, що ось такі економічні новини у війну і досягнення у війну, вони все ж таки набагато більше мають цінуватися, ніж те, що було до війни, тому що це робити набагато складніше.